Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги двосторонню щітку для вичісування. Дана щітка допомагає прибрати зайву вовну та ковтуни з вашого домашнього улюбленця. Вона має особливу форму із м'якими, але ефективними щетинками. Щітка допоможе зменшити линяння та зберегти хутро у відмінному стані. Чудово підходять як для котів, так і для собак. Вона ефективно видалить сплутане хутро вашого улюбленця без болю чи дискомфорту. Пропонуємо до вашої уваги м'яку лежанку для тварин. Ця затишна та зручна лежанка призначена як для собак, так і для котів. Завдяки м'якому ворсистому килимку вона забезпечує теплу та плюшеву поверхню. Кругла форма створює безпечне та комфортне місце для маленьких домашніх тварин. Знімна подушка, яку можна прати в машині, робить прибирання дуже легким. Пропонуємо до вашої уваги поїлку для собак. Це зручне та практичне рішення для догляду за домашніми тваринами. Плаваючий механізм відмінно захищає від проливання. Вона виконана з високоякісного матеріалу, тому буде надійною та довговічною. Завдяки універсальному дизайну вона підійде для будь-якого приміщення. Представлена у різноманітних кольорах. Покращуйте режим догляду за домашніми тваринами за допомогою цієї миски. Пропонуємо до вашої уваги набір дорожніх пляшок. Це універсальне рішення для зберігання косметики, призначене для мандрівників. Силіконові та герметичні пляшечки ідеально підходять для зберігання лосьйонів, шампунів та іншого косметичного приладдя. Конструкція дозволяє легко дозувати вміст та запобігає розливанню. Портативна силіконова дорожня пляшка – це важливий аксесуар для тих, хто шукає безпроблемний та організований спосіб носити свою косметику під час подорожі.
Пропонуємо до вашої уваги набір сумок для одягу. Це універсальне та організоване рішення для пакування багажу. Ці водонепроникні сумки доступні в чорному, синьому та сірому кольорі. Вони забезпечують велику місткість для ефективного сортування одягу. Набір ідеально підходить для подорожей та включає в себе сумки різних розмірів. Покращте організацію подорожі за допомогою цього набору, забезпечуючи охайну валізу та легкий доступ до найнеобхідніших речей.